Всю Україну сколихнула новина.
Це може вже розглядатися як порушення.
У потягу Маріуполь-Київ чоловік побив та мало не зґвалтував Анастасію Лугову, яка їхала до столиці зі своїм шестирічним сином. Жінка через деякий час дала інтерв'ю нашому телеканалу. Каже, ніхто з пасажирів навіть не намагався допомогти їй.
Допомогли нам в сусідньому вагоні, там провідник. Ось, вона викликала начальника поїзда, і вже коли він прийшов зі мною поговорив, вони його затримали. Він садист, який отримав ерекцію, коли бив мене. Саме тоді, ну, типу, він кайфанув.
Нападника передали до рук правоохоронців тільки через 3 години, вже в Києві. А Анастасія ще довго лікувалася та загоювала психологічну травму. А тепер уявімо, такого б можна було б уникнути, якщо б тієї ночі разом з Анастасією в потязі їхав охоронець. Жінка зберігла своє фізичне та психічне здоров'я, як і сотні людей, які постраждали від рук зловмисників у дорозі, навіть якщо це банальне паління або пияцтво у сусідньому купе. Знайомтесь, це маршал залізної безпеки. Ми не можемо показувати його обличчя. Чоловік не називає справжнє ім'я. Просить звертатися до нього Андрій.
Про наше перебування в потягу не знає ніхто. Ані пасажири, ані поїзна бригада, ні начальник потягу, ніхто взагалі не знає.
Такий вид охорони Укрзалізниця запровадила на початку вересня. Маршали не мають ні форми, ані інших розпізнавальних знаків, окрім службового жетона, який покажуть у крайніх випадках, щоб подбати про безпеку інших.
Здійснюють три основні функції. Перше – це моніторинг безпекової ситуації. Друге – аналіз безпекової ситуації, тобто саме на маршалів залізничної безпеки покладений обов'язок відповісти, чому відбуваються ті чи інші безпекові ситуації в поїздах та на вокзальних комплексах. І, звичайно, третє, у випадку необхідності, реагувати на безпекову подію.
Статус інкогніто сприяє виявленню правопорушників, запевняють в Укрзалізниці.
Якщо маршал стає безпосереднім свідком тієї чи іншої конфліктної ситуації або порушень правил поведінки громадян на залізничному транспорті, він пред'являє службове посвідчення, жетон, такий самий жетон, як зараз на мені, представляється і вирішує безпекову ситуацію. Це може бути припинення поведінки, це може бути висадка пасажирів або навіть запрошення до поїзда на наступній станції працівників Національної поліції.
Це стосується насамперед тяжких злочинів, побиття або спроби зґвалтування. Найпоширеніші ж проступки, як пияцтво або куріння, також не мають проходити повз увагу таємних інспекторів охорони.
Повідомляти в разі знаходження в поїзді супроводження філії відомча воєнізована охорона наших працівників, які слідують в поїзді в формі. Ми повідомляємо їм про ту чи іншу виниклу ситуацію, і вони реагують уже відповідно до повноважень.
Експерти кажуть, таке нововведення бере своє коріння з американської системи авіаперевезень.
Вперше з'явилися з початком розвитку авіаційних перевезень в Сполучених Штатах. Це мова йде там про 1968 рік, коли офіційно фактично з'явилася така охорона. Тобто це службові особи компанії, які мають відповідні дозволи там на використання або володіння зброї, спеціально навчені для роботи з проблемними пасажирами або, наприклад, з нештатними ситуаціями.
Втім, українські залізничні маршали працюють без зброї. Як вони самі зможуть затримати буйного зловмисника? Самі маршали оминають цю тему. Ми звернулися до адвоката. Той пояснив, якщо дотримуватися закону, такі охоронці мають бути у формі та з бейджами.
Це може вже розглядатися як порушення відповідно ліцензійних умов з боку товариства. І з другого боку, це може бути викликати якісь порушення прав громадян, тому що громадяни, вони не будуть розуміти взагалі, хто за ними наблюдає. А відповідно до закону охоронці не мають права здійснювати негласні розшукові або оперативно-розшукові заходи.
А от що думають пасажири, ми записали їхні думки на центральному вокзалі столиці.
Непонятно, кто этот человек. Он что, предъявит тебе документ какой-то? Он же не предъявит тебе документ, не предъявит. А кто он такой? Не знаю. Это 50-50.
Ну, якщо буде працювати, я думаю, покращить. Бо інакше буває всякий безпреділ.
От вас особисто не напрягало б це, якби там за вами хтось слідкував, наприклад?
Ну, конечно, напрягало.
Безпека сьогодні, ми живемо в стані війни. І я думаю, що для того, щоб не було якихось і провокацій, і небезпечних моментів, я думаю, це важливо.
Поки що маршали з безпеки працюють не в усіх поїздах, переважно в тих, які курсують на захід країни.
Подобається робота, тому що це надання забезпечення безпеки пасажирів, надання певного сервісу.
Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, П'ятий канал.